Друзі, радий вас вітати. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі і знову з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Кайр. Знаєте, однією з рис, яка відрізняє українців, є краса, як внутрішня, так і зовнішня. Ну, може, саме ця краса і врятує цей жахливий світ і все, що тут відбувається в цьому світі. Ну, але для того, щоб замахнутися на такі глобальні зміни, треба за цією красою слідкувати. В сьогоднішньому етері ми поговоримо про міфи, етапи, складові та помилки при домашньому догляді за шкірою і взагалі, чи це можливо. Я із задоволенням про це буду спілкуватися з моєю сьогоднішньою гостею. Я її представляю. Антоненко Марина, лікар-косметолог. Марина, я вас вітаю.
Я вас вітаю, дуже рада бути сьогодні з вами в ефірі. Хочу сказати кілька слів взагалі про себе. Я лікар, я закінчила вищий медичний заклад, з цього почалася моя кар'єра і мій шлях в косметології. Далі я вже почала спеціалізуватися саме на косметології. Моя спеціалізація – це естетична, ін'єкційна, апаратна косметологія, і я це успішно поєдную в різних протоколах в залежності від клінічного випадку. Хочу сказати, що я працюю на даний момент в косметологічній клініці, яка знаходиться в місті Чернігові. Засновницею є Світлана Циховська, Cosmetology Clinic. Я вважаю, найновітніша зараз в нашому місті, багато хто про неї знає, чує, бо ми поєднуємо багато напрямків. Це і естетична косметологія, ін'єкційна, і трихологія, і лікування акне, і видалення новоутворювань. У нас є апарати, які займаються окремими галузями. Це апарат лазерного видалення волосся, це фотоомолодження фотона, видалення капілярних сіток за допомогою цього лазера і апарат стимуляції колагенезу РФ-ліфтинг. Так що прогресуємо, навчаємося. Я вважаю, що лікар має навчатися все своє життя.
Коли в Україні говорять про те, що у нас все досить технологічно, мені це вже не новина. Мені здається, що ми попереду цього явно, ну, скажімо так, можливо, не всього світу, але дуже-дуже багатьох європейських країн, і про це вже точно можуть сказати ті, хто це спробував за кордоном. Тому тут, як то кажуть, сумніву точно немає.
Так.
Давайте тоді говорити про тему нашої сьогоднішньої бесіди. Отже, домашній догляд за шкірою. Важливий, це зрозуміло, але я впевнений, що багато хто не знає, як це робити правильно, з чого варто починати. Давайте, от ви і почнете. Отже, домашній догляд за шкірою, з чого варто його починати, хто ніколи раніше не приділяв цьому таку важливу увагу.
Давайте почнемо з того, що треба припинити вмиватися милом, відставити його в сторону і зрозуміти, що це не так простим, <laughs> це вже в найгірших випадках, але треба розуміти, що це буде зміна pH нашої шкіри в лужну сторону, і це не є гарним, і це буде також шкодити шкірному бар'єру.
Простим, отим коричневим таким жахливим.
Тому, що сказати взагалі про домашній догляд? Тут взагалі треба зловити оцю золоту середину, тому що зараз пішла така тенденція, багато баночок в соціальних мережах ми самі вивчаємо, займаємося самолікуванням, і буває навпаки ситуація, коли багато не є добре. І тут важливо зрозуміти, що шкіра – це такий якби механізм, окрема екосистема, в яку не треба втручатися, якщо немає якоїсь конкретної проблеми. Тобто ми маємо її очищувати, маємо її зволожувати, але якщо немає якоїсь конкретної проблематики, не треба її постійно травмувати, купляти якісь додаткові собі інструменти, які мають знаходитись лише в клініках, без стерилізації, обробляти.
То на всякий випадок це не той варіант, да? Тобто, а давайте намажемо, да?
Не той варіант. Да, це не той варіант. Краще не зробити нічого, ніж нашкодити. І я б тут сказала, треба вчитися слухати, прислухатися до своєї шкіри. А якщо у вас цей конект не відбувається, то краще послухайте спеціаліста, зверніться на консультацію. У нас, наприклад, в клініці це безкоштовна консультація по підбору домашнього догляду. Вона навіть є в режимі онлайн. І ви можете поговорити, задати свої питання, і це буде безкоштовно, але ви отримаєте відповіді на той чи інший нюанс, який вас турбує. Домашній догляд взагалі, як я вже сказала, він складається з очищення, тонізації, це в ідеалі, і зволоження. І дуже важливим є використання санскріну, SPF, і це в всесезоння, тому що використання SPF захисту це не лише для того, як було раніше, щоб не обгріти, а це для того, щоб ми попереджали виникнення мімічних зморшок, виникнення пігментних плям, а це якраз ознаки старіння. Ну, тобто це те важливе, на що я б хотіла заакцентувати, це не є класно, коли багато якихось засобів, але й відсутність якогось належного догляду взагалі, це теж не є нормою. І всі ми індивідуальні, тому треба прислухатися до себе і бажано прислухатись до лікаря-косметолога.
Слухати свою шкіру. Слухайте, я думаю, що це можна, якщо ви ще не взяли це за лозунг, да, вашого салону або клініки, вибачте, то можна вже прислухайся своїй шкірі.
<laughs> Да, клініки.
Ну, чому б ні?
Так.
Окей, добре, для чого почати зрозуміло, прості якісь моменти є. Тепер питання найпоширеніших міфів. Да? Ви сказали про те, що дійсно не треба на всякий випадок щось робити, але я впевнений, що ще купа таких міфів, і ви з тим стикаєтесь, тому зараз якраз розвінчаєте їх вам, як то кажуть, слово.
Так, найостанніше, це що я таке запам'ятала, що мене вразило, це використання лимонного соку для вибілювання шкіри. Висококонцентрованої кислоти, якої там кислотний показник біля 2, а pH шкіри 4,5-5,5 в нормі. Тобто, по-перше, це порушення взагалі pH шкіри, що не є гарним, а це може навіть спричинити до висипів По-друге, це може виникнути роздратування, подразнення, ну, тобто, простими словами, це червоні плями, сухе обличчя, і це все може бути реакцією якраз на використання лимонної кислоти. І я взагалі так перед ефіром я подивилася на форумах дуже багато дівчат, які <laughs> використовують взагалі якісь такі засоби. Мені було цікаво, як взагалі пов'язана у нас тема наш домашній догляд, що взагалі люди собі вигадують, аби не прийти до косметолога. І дійсно використання якихось таких засобів, воно дуже лякає. Використовую також, чула в своїй практиці соду харчову для того, щоб як пілінг вона працює, прибрати ороговілий шар епідермісу. Тут вже інша історія, тут якраз pH у нас в лужну сторону переходить, і такими лугами навіть можна опік зробити собі, і травмування шкіри, порушення шкірного бар'єру, що не є бажаним. Останнє, що на хайпі я бачила, це льод використовують, протирають їм обличчя. Чому це роблять? Тому що ми отримуємо такий ефект білого обличчя, а тут якби біомеханіка така дуже проста, у нас звужується судина, просвіт судини, ми отримаємо більш таке біле обличчя, якого всі хочуть досягнути. Але ж тут питання в чому? Це тимчасовий ефект, по-перше, тобто звузилась судина, потім тепле приміщення, опалювальний сезон, вона знову розширилася. І таким самим чином, коли ви так тренуєте туди-сюди ці судинки, ми можемо отримати купероз, а потім це все лікувати. А ще таке, що може бути, таке місцеве переохолодження може навіть призвести до невриту трійчастого або лицевого нерва, тобто таке місцеве переохолодження, якщо ще якісь додаткові соматичні фактори людини в клінічному анамнезі, тому краще таким не займатися. Ну і чистки обличчя вдома в домашніх умовах я б також не радила, тому що ті засоби, які використовують для чисток обличчя вдома, починаючи від там нігті, пальці, ще якісь там засоби, які використовують, це дійсно потім треба це все буде розгрібати, тому ні, не раджу тим займатися.
Слухайте, ви мене здивували, що в нашому високотехнологічному вже світі, де, мені здається, доступу до інформації купа різних і дійсно і косметологів на вибір, клінік, салонів купа, ще хтось робить такі, не знаю, як це, бабусині методи, я не знаю, ну це прям дивно насправді, <laughs> ну дійсно.
Так. Так. Бо у нас, бачите, зараз в бік такої народного, чогось натурального, і люди думають, що це якийсь масонський заговір, ці всі косметичні компанії, всі хочуть надурити, викликати там онкозахворювання шкіри і так далі, так що не будемо використовувати нічого, краще оцет, лимонна кислота і сода. Так що таке є.
Зрозуміло, як то кажуть, екологічність теж повинно бути на певному і на певному кордоні, як то кажуть, головне, їбать ту саму палку.
В межах норми. <laughs> Так.
Друзі, сьогодні у мене в гостях лікар-косметолог Антоненко Марина, і говоримо ми про догляду за шкірою. І у мене таке питання досить глобальне і цікаве. Скажіть мені, будь ласка, Чим відрізняється догляд за шкіру у підлітковому, молодому, ну і, звісно ж, зрілому віці? Я впевнений, що точно є різниця і, мабуть, явно суттєва.
Так, дивіться, дійсно ця різниця є, вона суттєва, вона полягає в тому, що у нас в підлітковому віці відбуваються певні гормональні зміни, і на фоні цих гормональних змін у нас підвищується себоактивність. Ну, простими словами, у нас жирніє обличчя, а накопичення цього підшкірного себуму може спричиняти до запальних елементів різного характеру. А більш зріла шкіра, я скажу одразу про таке, про підлітковий зріле, а потім про серединку поговоримо, то зріла шкіра, вона характеризується тим, що в неї зменшується вироблення колагену, шкіра стає більш тьмяна і більш суха. І ми вже робимо акцент на те, щоб використовувати більш живильні крема. Але тут не можна уніфікувати це все, тому що може бути, наприклад, у нас такий клінічний випадок, там пацієнтка, допустимо, 26 років, це ще й не підліток і це ще й не зріла шкіра, з запізнілим акне і з проявами пігментації, це такі коричневі плямки по обличчю, що зазвичай ми характеризуємо вже зі зрілими жіночками. Але буває, що підвищена інсоляція, плюс травматизація шкіри, коли ми ті висипи ще й дома чавимо, і плюс сонечко у нас захисний механізм – це поява пігментної плямки. І тобто ми обираємо ті засоби, які не дуже характерні для молодої шкіри, але от в таких випадках, коли дійсно є якась окрема проблематика. Але на чому треба заакцентувати, що якщо підліткова шкіра і ви вже помічаєте, що у вашої дитини підвищується кількість цього себуму, який виділяється, то нехтувати цим не можна. Тобто там виросте, пройде, родиш дитину, пройде, це так не працює. Тобто це на даний момент є зміна характеристики шкіри, нам треба допомогти. Допомогти додатковим очищенням, гігієною і вже в окремих випадках назначенням певних лікувальних компонентів. Тому робимо акцент на тому, що є якісь окремі характеристики по догляду в залежності від віку, але бувають такі от унікальні випадки, з якими ми стикаємося. І я б ще сказала, що як раніше в мас-маркетах був там крем по віку, то зараз вже в новітніх косметологічних компаніях не використовується позначка 20+ чи 30+, бо ми орієнтуємося на тип шкіри і на стан шкіри. А стан, він може змінюватися, ну, багато різних нюансів. Тому орієнтуватись треба, звичайно, що на проблематику в першу чергу.
Угу. Окей. І ще одне питання, Марин. А чи відрізняється, ну, мабуть, таки відрізняється, скоріш за все, від пори року догляд, зима чи літо?
Угу. Так. Угу.
Тут же ж і температура, і сонце.
Ви правильно зазначили, що у нас є різниця, і в осінньо-зимовий період часу, я його так поєдную, у нас іде зміна температурних показників, більш вітряність і також опалювальний сезон, який висушує шкіру. І тоді вже навіть жирна шкіра по своїй типології або комбінована, вона потребує більш живильних засобів. І ми змінюємо гелеві текстури, легкі кремчики, ми змінюємо на більш живильні.
В цей період часу, на це треба звернути увагу. А в період підвищеної інсоляції, коли сонечко у нас більш активне, ми зменшуємо використання кислот, зменшуємо використання ретинолу, тому що це ті компоненти, які якраз шкіру трошки пошкоджують і більше вірогідність, що сонечко спричинює появу пігментних плям. Ну і SPF-захист ми поновлюємо кожні 2 години, в тому числі це якраз для літнього періоду більш характерно. Але взагалі SPF раджу використовувати у всі сезони. Це теж на що треба звернути увагу. Ну і, звичайно, в літній період тоді вже у кого жирна та комбінована шкіра, переходьте на гелеві кремчики, які не будуть комедогенні, і так обличчя воно таке стає в цей період часу з надмірною себоактивністю, і хочеться це все врегулювати. Тому там жирні крема вже не будуть мати такої доцільності.
І ще одне питання, як то кажуть, уточнююче.
Так.
А скажіть мені, Марина, взагалі відрізняється догляд за шкірою у чоловіків і у жінок? Зараз чоловіки все частіше хочуть виглядати, скажімо так, гарно.
Угу.
Да, оця стара колишня фраза «чуть красивіше за обізяну» і вже добре, вже не прокатує.
Угу.
Зараз чоловіки вже більше турбуються про себе. Чи є різниця в цьому?
Немає різниці, ми орієнтуємося саме на тип шкіри, і у чоловіків також вона частіше просто жирна або комбінована, так, це частіше, але дійсно все одно орієнтуємося все-таки індивідуально це все. От. І я б сказала, що дійсно така тенденція у нас з'явилася, і мені дуже подобається те, що не змушують жінки, а саме приходять чоловіки і піклуються про свій зовнішній вигляд, це не може не радувати.
Так і треба, ми ж теж повинні виглядати завжди на висоті, як то кажуть. Окей, а друзі, сьогодні говоримо про догляд за шкірою, і у мене в гостях лікар-косметолог Антоненко Марина. Марина, ви вже трошечки почали, ви вже говорили про помилки, які припускаються люди при домашньому догляді за шкірою. Що ще з чим ви стикалися тим, що вдома люди оце роблять, і це дуже шкодить їхній шкірі, що ви категорично не рекомендуєте і скажете, так, забудьте про це.
Значить, найпоширеніша така у нас проблема – це коли приходять на чистку обличчя, коли в цьому немає потреби або немає показів. Навіть коли ця чистка обличчя проводиться, людина приходить додому і потім через там тиждень вона знову починає травмувати самостійно, купляє там ультразвукові апарати і це все вдома вичавлює. Але виходить, що шкіра постійно в стані стресу, і ми наче в неї ресурс забираємо, а на регенерацію, на відновлення часу їй не даємо. Тому треба змиритися, якщо у нас комбінований тип шкіри, у нас розширена пора в Т-зоні, та луночка, вона буде заповнена підшкірним себумом, а він буде, в свою чергу, окислюватися на повітрі і ставати чорним. І не можна постійно її травмувати для того, щоб повністю ця пора вона була чиста. І ще хочу наголосити, що не існує засобів, які звузять вашу пору. Навіть якщо ви зробите, наприклад, шліфовку обличчя, у вас потім виросте така ж сама шкіра, яка генетично закладена, як колір волосся або колір очей. Тобто певні там дефекти, які вже були внаслідок зовнішніх факторів, вони можуть зникнути, там рубці постакне, але якщо ми кажемо про тип шкіри, пору, то вона залишиться, вона знову поновиться, шкіра виросте така ж сама, як була закладена до того, і її обдурити у нас не вийде. Тому не травмуйте, будь ласка, свою шкіру в домашніх умовах і не використовуйте домашні хімічні пілінги, також висококонцентровані в домашніх умовах. Я знаю, що на різних там площадках зараз можна придбати засоби, які мають використовувати лише лікар. І дійсно можна зробити опіки. І народні різні там методи, це вже я перерахувала, але буває, що ще якісь там кавові гущу використовують, це, в принципі, теж легко абразивна, але абразивні частинки. І я замітила таке, що у нас немає тенденції зволожити і відновити шкіру. У нас завжди таке бажання її відполірувати, начистити, вичистити, і постійно травмуючи такі фактори, вони не допомагають виглядати краще, а навпаки можуть спровокувати, наприклад, акне чи інші захворювання.
Я думаю, що вам не тільки треба займатися покращенням безпосередньо шкіри, там, процедури та далі тому подібне, а ще і певною просвітницькою діяльністю для того, щоб більше говорити, <laughs> чого дійсно не можна робити. Окей, а ще одне питання. Домашній догляд – це добре, але мені здається все ж таки, що професійність, вона, ну, теж важлива, да? Чи може бути щось одне, чи все ж таки є якась ідеальна золота середина, де можна поєднувати і домашній, і професійний догляд?
Так, ви знаєте, я, напевно, зараз розіб'ю якісь шаблони певні, але коли у нас немає проблеми, і моя постійна пацієнточка приходить там за підбором домашнього догляду і просить, що зробити, якщо на це немає потреби, я робити не буду. Тому що у нас є проблема, і якщо треба її вирішити, ми вирішуємо. Ми, в першу чергу, лікарі. Якщо ми вже вирішили цю проблему, то дійсно ми тоді відпускаємо з регуляцією домашнього догляду. Тобто слідкуємо в першу чергу за домашнім доглядом, але ж дійсно проблем у нас існує зі шкірою, на жаль, багато. Пігментація – це зараз вона молодіше, і з нею в домашніх умовах дуже важко працювати. Це вже у нас виступають тут ті маніпуляції, які ми робимо в кабінеті косметолога, ін'єкційні, апаратні, місцеві нанесення місцевих препаратів. Також, якщо ми кажемо це, що якщо у нас пацієнт або пацієнтка з жирною шкірою, то є потреба при, звичайно, відновленому шкірному бар'єрі робити чистку кожні 2-3 місяці. Тобто там дійсно є така потреба в цьому, і тоді в таких випадках це буде доцільно. Також ми говоримо, якщо пожиттєво сухі шкіри, то додаткові зволожуючі процедури, які відновлюють гідратацію, це ін'єкційні процедури, може бути біоревіталізація. До речі, ін'єкції гіалуронова кислота – це не завжди про зміну зовнішності. Це також підтримка нашої шкіри, це ті самі вітамінізовані коктейлі, які ми можемо надати більш глибоко, аніж просто місцево, і тим самим прискорити і підвищити ефективність. Тобто, якщо дійсно є такі покази, і шкіра суха, постійно патологічна, пацієнтка з цим все життя живе, то, звичайно, ми можемо їй цим допомогти, і це вже певна циклічність, тобто разова процедура один раз коли зробити, не вирішить цю проблему. От. І також я закликаю до того, щоб не робити не лише якісь певні маніпуляції зі шкірою місцеві, але й ін'єкційні, бо, на жаль, я з таким стикалася в своїй практиці, знаходили можливість купити препарат, проколювали, це могли бути і гематоми, і це дійсно, ну, відповідальність, а коли ще використовують філери, це не просто гематома, це небезпека безпосередньо вашому життю. Тому я закликаю до того, що є певні процедури, які може робити лише лікар, лише в спеціалізованій установі.
Дякую, дійсно, Марина, що ви акцентуєте на цьому важливо, то, знаєте, за пошуком і гонитвою певною за красою, там, не знаю, ідеальністю якоюсь, дійсно можна собі нашкодити. Багато що можна було говорити, але останнє питання задам. Ми починали з цього, да, про те, що зараз досить технологічні салони, якісь у нас дійсно все на дуже-дуже високому рівні, що лікарі, майстри, спеціалісти постійно у нас вчаться, ростуть.
Так. Угу.
І питання таке, що у вас є такого сучасного і дуже цікавого, можливо, якась тенденція є. Ну і я у вас побачив, готуючись, таку напрямок вашої роботи, це лазерну епіляцію. І тут просто набір слів для мене, да, Олександритовий лазер Candela Max Pro. Що це таке і взагалі про що це?
Взагалі, по-перше, хочу сказати, що це дуже гарний апарат, який візуально неймовірно гарно виглядає. Тобто це дійсно про <laughs> так.
Ну, він називається дуже гарно, я вам скажу, красиво, тобто це вже звучить.
Це дійсно про технології, це дійсно про підвищення якості, це про зменшення болючості, бо взагалі цей апарат, він направлений на лазерне видалення волосся. Я хочу сказати, що, на жаль, я не спеціалізуюсь саме на цьому напряму, це може бути там майбутня тема для розмови з нашими лікарями, які працюють в цьому напрямі, так, бо там багато що є розказати. Але з досвіду своїх пацієнток, яких я направляла вже на нашу канделу, і зі свого досвіду я можу сказати, що це не так боляче порівняно з іншими лазерами, тому що там новітня система охолодження, і це зменшує відчуття під час процедури. І також, що для мене дуже важливо, як для лікаря, це система стерилізації. У нас використовуються знімні насадки, які є можливість потім обробити, простерилізувати. А наскільки я знаю, в інших, наприклад, діодному лазері, в нього така система, що це незнімна маніпула, вже якою проводиться процедура, її можна лише антисептиком обробити, але це не настільки якби безпечно і не настільки надійно. Ось, і можу ще сказати, що тут зменшена кількість процедур, які потрібно відвідати для того, щоб прибрати повністю волосся. Ну і так воно прибирає світле волосся, це на собі теж вже перевірено, і це дійсно така проблема, спілкуючись з дівчатами, що відходила багато процедур, світле волосся просто не взяло і купа потрачених грошей. Цей апарат з цим успішно справляється.
Я дуже дякую вам за цікаву бесіду, друзі. Ми сьогодні говорили про здоров'я, красу, про догляд за шкірою. В гостях у мене була лікар-косметолог Антоненко Марина. Марина, класну справу робите. Я вам бажаю успіхів, сил, натхнення. Я постійно кажу, краса врятує цей світ. Тому, а ви до цього долучаєтесь безпосередньо. Ви, а не тільки краса, а ще й здорова краса, здоров'я. Тому, і більше того, мені здається, що поняття краса і здоров'я, в принципі, повинні постійно знаходитися десь поруч.
Так, так, згодна.
Тому хай вам щастить, вам сил, наснаги, а робіть, українці так найкрутіші в світі, і про це вже дізнався весь світ.
<laughs> Дякую.
А ще і ви ще більше і більше до цього долучаєтесь. Так що дякую вам за бесіду, дякую, було дійсно дуже цікаво, класні поради, класні моменти.
Дякую.
Друзі, ось вам професійний лікар-косметолог, клініка в Чернігові. Я думаю, що всім можна тільки порекомендувати. Ще раз дякую вам, Марина.
Дякую вам велике.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати, друзі, нашу бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.